Сьогодні готуємо медовик з вишнею. Дуже ніжний і швидкий в приготуванні. Він виходить в міру солодкий із нотками кислинки. Для тіста нам знадобиться три яйця, сто - сто двадцять грам цукру, в залежності від ваших вподобань, двісті грам меду. Все добре перемішуємо і будемо заварювати на водяній бані. Паралельно підготували борошно, додали сіль, соду і добре все змішали. Потім ми все відправляємо на водяну баню, але вода повинна бути не кип'яток, щоб яйця не згорнулися. Ми взбиваємо до піни і додаємо борошно. Заварюємо тісто, воно збільшиться в об'ємі. Ми його знімаємо і ще раз перемішуємо.
Важливий момент – підготувати чотири пергаменти і нанести тепле тісто на них. Так як тісто ще тепле, воно добре розподіляється по пергаменту.
Цей спосіб дуже зручний та швидкий, так як не потрібно розкатувати тісто, просто нанесли і відправили в духовку. Такий корж випікається три-п'ять хвилин при сто вісімдесят - сто дев'яносто градусів. Зручно знімається плівка. Вирізаєте коржі своїм діаметром, який вам зручний. Залишки ми будемо використовувати для посипки, можна блендером їх перебити або вручну, як кому зручно. Цим способом виходять дуже тоненькі та ніжні коржі. Вони добре пропитуються. Для пропитки я використовую вишню, додаю цукор і проварюю. Для крему ми беремо сметану двадцять п'ять відсотків жирності, дві столових ложки цукрової пудри, добре все перемішуємо і додаємо рослинні вершки. Змішуємо весь крем між собою до загущення. Після підготовки всіх інгредієнтів ми збираємо торт. На кожен корж ми робимо пропитку з вишневого соку. Поливаємо так обільно, змащуємо кремом і не забуваємо про вишню, котру ми будемо ложити на кожен шар. І так ми робимо з кожним слоєм. Вирівнюємо медовик кремом і посипаємо крихтою. Можна прикрасити ягодами, але у мене класичний варіант. Ось такий торт у нас вийшов. Ставимо на чотири-шість годин в холодильник, потім можна доставати і смакувати.